До одинадцятої зросла кількість поранених через атаку росіян на Запоріжжя. Серед них двоє лікарів, одна людина у важкому стані, повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Більше про наслідки цього удару будемо говорити далі і розпитаємо про це у нашої кореспондентки Карина Галунова. Доєднується до ефіру. Карина, ми вітаємо вас.
Вітаю, колеги. Сьогодні о третій годині дня окупанти обстріляли Запоріжжя. О третій годині пролунала тривога і буквально за тридцять секунд пролунав і вибух. Окупанти поцілили по приватній лікарні. Наразі відомо про трьох загиблих людей та вже чотирнадцять поранених, серед них двоє лікарів. Ще п'ять людей перебувають під завалами, їх наразі намагаються звідти дістати. За попередньою інформацією, яку нам повідомила секретарка міськради Регіна Харченко, люди живі, які зараз перебувають під завалами, але з різними ступенями тяжкості пораненнями. На місці працюють усі відповідні служби. Людям надається допомога як психологічна, так і гуманітарна за необхідності. Постраждали також будівлі, розташовані поруч, там вибито переважно шибки. На щастя, з навколишніх будинків люди не постраждали. Втім, зараз на місці ми спостерігаємо також людей, які чекають звісток про своїх рідних, які перебували в цій будівлі, ну, безпосередньо в клініці. Є одна дівчинка, яка досі не знає долю свого батька, чи він живий, чи він загинув. Їй допомагають психологи.
Карино, Карино, скажіть, будь ласка, чи, можливо, вже з'явилася інформація про те, чим саме вдарили росіяни по Запоріжжю?
Колеги. За попередньою інформацією, це балістика, але більше деталей наразі немає. Тип ракети, ну, саме яка це була ракета, встановлюється.
Карино, ми вам дякуємо. Нагадуємо, з нами на зв'язку була кореспондентка Суспільного наживо із Запоріжжя Карина Галунова. З нею говорили про наслідки сьогоднішнього удару по Запоріжжю.